Вітаю тебе! Помилуємося красою бузку. Бузок – один з найкрасивіших і універсальних квітучих чагарників. Ще трошки і розпустяться квіти. Завдяки пишності цвітіння, краси квітів і їх чудовому аромату бузок уособлює місяць травень, перехід від весни до літа. Квіти бузку мають найрізноманітніший колір, всі відтінки веселки – білий, блакитний, рожевий, бузковий, червоний і ліловий. Найчастіше колір квіточок бузковий або бузково-ліловий. Квіти бузку зібрані у суцвіття, довгі китиці, нагадують пухнастий хвостик лисиці. В основному квіти бузку мають 4 пелюстки, але іноді замість звичайних 4 пелюсток можна побачити 5, а іноді і більше. Вважалося, якщо знайдеш квітку бузку з 5 пелюстками, це на щастя. З 3 пелюстками квіти бузку уникали, вважалося, що такі квіти не приносять щастя. Незважаючи на те, що квіти бузку виділяють велику кількість нектару, бджолам він малодоступний через велику довжину трубки, тому бджоли збирають з них невелику кількість пилку і нектару. Бузок потребує обрізання пагонів. Це йде на користь рослині, так як в наступному році воно буде мати більше квітоносів. Тож, з дозволу батьків можна нарізати гілки бузка у букет і насолоджуватися красою та ароматом вдома. Ну що ж, до зустрічі і до побачення!